Всім привіт! Сьогодні 15-й день челенджу, і я починаю його, як завжди, зі сніданку. Ми прокинулись без світла, тому єдиним варіантом були це гарячі бутерброди. І я вирішила їх зробити і змішала все, що було в мене в холодильнику. І вийшло дуже смачно.
Дубль 2, бутерброди в грілі. У нас немає світла, немає газу, тому що поламалася у нас ця газова, так би мовити, плита. Тому ми експериментуємо і робимо гарячі бутерброди в грілі. Точніше, у нас вибору немає, просто іншого. Ну чого, непогані, пропеклись. Ну що, давайте зважимось. Я важилась перед челенджем і була 63 кілограма, 63,5 нібито. Я зараз зважуся, це я після сніданку, звичайно, краще на голодний шлунок, але я думаю, немає різниці, просто заради цікавості зважимося. 66. Ну, 200 грам телефон ще. 64. Ну, непогано, непогано.
Я приготувала трендовий японський чизкейк. Спробуємо завтра або ввечері, який він вийшов. Ну, побачимо. Ой, я вже засипала шоколадом його, какао. Зараз буду накривати кришкою і відправляти в холодильник. У нас поламалася ця газова плитка, я її викидаю. Вона пропускає газ конкретно тут, її не можна використовувати, це небезпечно, бо газ витікає, пропускається, тому ми зараз без газу. Ще ми замовили газову плиту. У нас плита
Індукційна. Ми коли заїжджали сюди, ми брали індукційну плиту. І наразі зараз ми не можемо користуватися нею особо, тому що немає світла, світла є дуже мало. А нагріти їсти або щось зробити, приготувати, нагріти воду взагалі ніяк. Особливо у нас поламалася, як я казала, це плита. Тому ми замовили газову плиту, знімемо цю індукційну і наверх поставимо встроєну газову плиту тимчасово, поки у нас газовий котел, тому у нас в домі газ проведений, просто саме коли заїжджали, як я кажу, ми вирішили робити індукційну, нам вже зробили, приходив майстер, зробив так, щоб ми могли підключити газову плиту. Тому сьогодні-завтра ми маємо вирішити це питання, щоб ми мали змогу готувати, <laughs> нагрівати воду і так далі. Ми приїхали в Епіцентр, треба шланг для того, щоб підключити газову плиту. Чоловік пішов шукати, а я шукаю порошок. Зараз треба купити, закінчився. Може, ще щось візьму. О, ці губки, але, блін, 300 гривень. Я знаю, вони дуже круті, типу, говорять. Але прикольні, слухайте. 230 гривень. Але не знаю, 230 гривень, мені якось жалко за неї віддати. Але прикольні, реально. Дуже класні. В Доместоса вийшла новинка, я бачу, я завжди купляла ось такі, а це іменно піна. Цікаво, спробуємо. Тут ще є ось обична арктична свіжість, а це квіткова свіжість. Я візьму, спробую цю. Я купляю зазвичай ось цей порошок для дитячих речей, тому що він більш еко вважається. Ось тут 1500 грамів. Коштує 242 гривні, він по составу хороший. А це в Епіцентрі зараз хороша акція. 648 гривень за 8 кілограм. Виходить 81 гривня за кілограм, а це 160 гривень за кілограм. Це взагалі дуже вигідно. Я його візьму. Ще візьму таку пінку для вмивання спробувати. У мене є, але я ще одну візьму, щоб шкіра не звикала. Тут написано, що можна використовувати в області навколо очей для чутливої шкіри. Спробуємо. А ще зараз по акції ось ці кондиціонери. Тут різні запахи є. Зазвичай я беру ось цей, він просто пахне бомбічно. Але зараз думаю, на який взяти інший.
Це теж дуже цікаво. Пахне клас. І цей сірий теж цікавий. Але не такий, як ті два. Угу. Візьму щось інше. Зазвичай беру все дуже класно. А візьму цей, спробую. Дуже-дуже запах цікавий. Ще тут перська мрія. А це чорна троянда. Зараз на нього класна ціна 139 гривень в Епіцентрі. На всі. Я візьму ось цей. Та, яка зайшла <laughs> просто подивитися. Так, ще я візьму Marvel. Ось такий конструктор. 4 пачки. Тут 2 Marvel і 2 Lego такого робота. По 128 гривень. Це для ярмарки. Нам у нас в неділю буде ярмарка для дітей. Йдемо в Фокстрот забирати газову плиту.
Кумпель.
Кумпель.
В смислі, а інші? О.
О.
А, все, повітря мало ж вийти, газ мав би дійти.
А, ага. Перший запуск газу в домі. Ну, стрёмно, конечно, над кухнею вообще.
Ну да.
Угу.
І воно вигріває, от я зараз тримаю.
Да. Ну, тут 4 штуки і кастрюлі немає. Воно ж холосту йде.
Ну да. Майже, ну, ні.
А ця буде чекати закінчення війни. Да?
Короче, я вже за них сумую.
Я теж. Може, ми, звісно, звикнемо до газу. Так, гріємо першу їжу з газом. Красота.
Носку свою довольно покажи.
<laughs> Світла немає. Можна нагріти їжу, потім, звісно, це все мити буде ужасно, я думаю. І це все тільки поставили вже. Вечеря.
Не знімати наручники.
Гречаний чай, кусочок манго.
127 годин.
Пропонуєш відрізати тобі.